Ніч у Миколаєві минула під масованим ракетним вогнем окупантів. Росіяни вже традиційно випустили по прифронтовому місту вісім ракет С триста. Одна з ракет влучила в будівлю рятувальної станції Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону Де Ес Ен Ес України. За повідомленням надзвичайників, під завалами загинув співробітник загону, який перебував на добовому чергуванні. Інші ракети поцілили по п'ятиповерхівці. З-під завалів будинку дістали тіла трьох людей.
Роботи по попереднім даним необхідно на дві тисячі осіб.
Росіяни вбили двох чоловіків і вісімдесятирічну жінку.
Ускладнюються вони тим, що всі, ну, всі ми розуміємо, що роботи на висоті – це завжди роботи підвищеної небезпеки, а коли ці роботи проводяться ще у зруйнованій будівлі, то вони в рази підвищують небезпеку для рятувальників. Повністю зруйновано четвертий, третій поверх у одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу.
Рятувальники весь день розбирали завали. Серед врятованих одинадцятирічний хлопець, який шість годин був затиснутий між важезними конструкціями. Росіяни ледь не щоденно гатять по прифронтових містах з перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. Підступність ще й у тому, що через малу відстань може не спрацьовувати сигнал повітряної тривоги. Окупанти користаються цим, атакуючи серед ночі багатоквартирні будинки. Українські воїни героїчно стримують ворожі атаки неподалік Бахмута. Згідно з даними Генерального штабу, бої точаться на південних та східних околицях міста. Зараз Бахмутський напрямок – найважча ділянка фронту, проте сили оборони тримають місто і завзято нищать російських окупантів. До слова, на деяких відтинках фронту на Донеччині росіяни почали отримувати накази про тимчасове припинення наступу. Все через численні факти дезертирства та невиконання наказів. Натомість українські воїни продовжують нищити ворожі тили. Зокрема, в Токмаку на Запоріжжі уразили три зенітних ракетних комплекси С триста ворога разом з особовим складом. Поранених окупантів повезли до місцевої лікарні.
В Херсонській області в результаті точкового вогневого ураження в районі Токарівки втрати противника склали до ста п'ятдесяти осіб вбитими. Також відомо, що ремонтна база окупантів в районі населеного пункту Каланчак щодня приймає на ремонт до тридцяти одиниць ушкодженої броньованої техніки, котра придатна до ремонту.
Генасамблея ООН засудила спробу Росії анексувати територію України та підтримала резолюцію про невизнання псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України.
Дякую представникові Російської Федерації.
Постійний представник нашої держави при ООН Сергій Кислиця, представляючи на засіданні надзвичайної спеціальної сесії Генасамблеї проєкт цієї резолюції, заявив, що ООН зараз або відновить свій авторитет, або зазнає остаточного краху.
Mister President.
За російською делегацією, коли вона входить до Генеральної асамблеї, тягнеться кривавий слід, а зал наповнюється духом тління людської плоті. Псевдореферендуми в чотирьох регіонах України становлять екзистенційну загрозу ООН та її статуту. Росія нині докладає всіх зусиль, щоб повернути нас у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли Гітлер знищував суверенні держави шляхом вторгнення, фейкових референдумів і аншлюсу. І зараз ми перебуваємо на переламному етапі, коли ООН або відновить свій авторитет, або зазнає остаточного краху.
Дякую, пане головуючий.
Резолюцію підтримали сто сорок три зі ста дев'яноста трьох країн.
Я беру слово для того, щоб виступити проти вимоги чи пропозиції Російської Федерації стосовно, і ми не бачимо жодних причин переглянути це рішення.
Вірменія, Китай, Таджикистан. Загалом тридцять п'ять країн утримались. П'ятеро, серед них Росія, Білорусь, Сирія, Нікарагуа та Північна Корея проголосували проти.
Слово представникові України. Генеральної асамблеї усі прагнуть та процедур важливих дебатів, які на нас чекають.
Російська делегація намагалась нав'язати таємне голосування за документ, сподіваючись на більшу підтримку своєї позиції, проте переважною більшістю голосів її пропозиції відхилили.
Дякую. Засідання ми не погоджуємося із... Дякую представнику Російської Федерації.
Резолюція відкидає будь-які зміни в статусі окремих районів Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей.
Говорити за всю організацію. Регіонів насправді торгують будь-які розробки з боку.
ООН закликає Росію скасувати рішення від двадцять дев'ятого вересня цього року про їхнє так зване приєднання.
Але я хочу підкреслити, що міжнародна робота повинна також
А також вимагає негайно і без будь-яких умов вивести усі свої війська з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Стосовно різних, власне, процедуральних та забезпечення заходів, які погіршують насильство.
Режим у Росії є терористичним. Це у своїй резолюції визнала Парламентська асамблея Ради Європи. Член делегації Верховної Ради України в ПАРЄ Олексій Гончаренко назвав голосування історичним і таким, що дає потужний сигнал світові. Крім того, він зазначив, що документ визначає як юридично безпідставне перебування Росії в Раді безпеки О О Н. ПАРЄ також підтримала створення міжнародного трибуналу через війну Росії проти України. Перед цим до асамблеї звернувся президент України і закликав разом ізолювати Росію.
Ми маємо продовжувати наш діалог для того, щоб притягнути і Росію як державу-агресора, і кожного з російських вбивць і катів до відповідальності за всі злочини на цій війні, за кожен прояв терору. Росія хоче говорити тільки мовою терору. І це факт. Цей факт треба визнавати на всіх рівнях – політично, юридично і на полі бою в Україні, підтримкою наших оборонних спроможностей.